Доброго ранку, дітки! Діти, що вам скажу? Ви всі в мене талановиті. І просто зараз це мені покажете. А давайте зробимо об'ємний макет зимового двору. Для цього вам знадобиться ось таке коло. Ми його зігнемо навпіл. Так? І ось цю до серединки розріжемо нижню частинку. Так? Ви зрозумієте. Перше простеньке таке. Я ось зробила, дивіться, можна на верхній частині намалювати ліс. Потім розрізане трішки так зводимо, склеїмо. І ось ще я зробила ялиночку, кущик. Але це просто. Ми з вами зробимо трішки складнішу. Ось таку об'ємну аплікацію зимового двору. Це просто ескіз. Я вам покажу. Дивіться, верхню частинку, ось цю, ми розмальовуємо синім кольором і поставимо біленькі цяточки. А далі вам покажу, що робити. А зірочки ми поставимо ось так. У білу фарбу, ватний диск і по всьому простору. У нас буде така нічка гарна. Зірочки чи сніжиночки. Мабуть, це як сніжок іде, так? Ось так. Ну що, щоб такий чорно-білий ескіз став ось такою роботою, ми зробили основу. Бачите, я вже склеїла. І що ж потрібно? Звеселити картиночку. Ось такі частинки: ялинку, дерева виріжете, зелений шарфик для оцього сніговичка. Ось такий. Можна з трьох кіл, а можна загальну таку фігурку. Так, тепер, дивіться, буде дві хатки, зліва і справа. Одна невелика, така квадратна, і для неї ось дах, двері і віконце, а одна довгенька така, дах, віконце і двері. Все. Тепер все це будемо клеїти, я покажу. І буде в нас така гарна, гарна, гарна робота. Почали. Так, дітки, починаємо спочатку із хатинки. Давайте склеїмо всі частинки. Так, ось дивіться. Дах. Так. Дах. Так, двері.
Двері, так, ну і віконце. Я вирізала тут, бачите, прям як скло, але ви можете просто вирізати такий квадратик чи прямокутничок і все. Так, одна хатка готова. Тепер іншу. Знов склеїмо. Так, бачите, наносимо клей акуратно. Так, дах. Так, можете там димарик приклеїти. Може, щось вам захочеться своє, те теж можна. Так, наносимо з однієї сторони обережно. Так, хатка, двері і віконце. Ось так гарно, обережно. Так, віконце. Так. Завжди, щоб у вас була серветочка витерти, так ви ж пам'ятаєте. Так, і ці частинки можна вже приклеїти до нашого основного. Так, намазуємо клеєм. Так, цю хатку ми тепер приклеїмо. Ну, ось тут давайте. Так, приклеїли. Так, обережно. Це, бачите, приклеїли. Зараз іншу, ту, що довгенька в нас, так? Тут треба і дах намазати клеєм, і саму хатинку. Так. І так робимо. Ось, дивіться. Так. Приклеїмо обережно. Так. Тепер, щоб було видно картиночку, я намазую клеєм деревця, щоб ми бачили. Так, дивіться, так. Так, одне. Інше, дивіться. Коли працюєте з клеєм, обережно просто треба серветочкою користуватися, щось там підтерти, все буде добре. І теж, дивіться, ось так одне деревце і інше. Так, у нас основа є. Давайте отак, ви бачите. Так. Потім, о, отак гарно. Це у нас на основі так. А тепер, що ж у нас буде цікаво? А тепер у нас будуть об'ємні фігурки. Ми нижню частинку сніговичка отак трішечки відгинаємо і клеєм намазуємо тільки тут. Так, дивіться.
Так, намазали і поставили його. Так, ой, ось дивіться, так, обережно поставили. Він уже в нас стоїть. Тепер ми йому зробимо таке відро на голову вдягнемо. Так? Ви ж любите це робити? Так. Ось так. Гарно. Так. І залишився зелений шарфик. Можна приклеїти, можна і просто так йому вдягнути. Ось і все, дивіться. Ось так, дивіться, як гарно стоїть він, так? Стоїть. А тепер у нас залишилась ялинка. Те ж саме робимо, тільки нижню частинку. І ми ось, ялиночка в нас теж буде стояти об'ємно. І все так у нас гарно. Дивіться, яка у нас вийшла гарна об'ємна робота. Працюйте. Так, але, щоб звеселити, ще що можна зробити? Я взяла ще вати, така скловата в мене була, і можна все присипати сніжком. Дивіться, зараз ми так зараз викладемо сніжок. Можна його приклеїти, можна ні, як ви захочете. Ось дивіться, як гарненько. І так, і ще стало гарніше. Дивіться. Ось, робіть таку роботу, буде дуже гарно. Чекатиму вашої праці.